Привіт! Сьогодні я вам покажу канцтовари. Так, я вам покажу канцтовари по одному. Сьогодні буде багато. Чого? Яка причина цьому ставання? Тому що я не знаю всіх предметів виробництва. Я вирішила зробити такі відео таких, як е, канцтоварів, яких, ну, я не знаю, хто це все зробив. Добре? Таке відео. Перше я вам покажу пенал, який мама. Ой. Пенал. Я буду носити до школи. Да, я не знаю його виробництво. Друге. Цей пенал для бльостків, я не знаю, якого він виробництва. Далі. Циркуль. Я не знаю, якого він виробництва. Я маю купити таке тут, як олівець літом. Ще маю купити в серпні, так, ножиці. Далі. Такий олівець з камушком. Далі. Підставка для книг. Ось так воно виглядає. Далі. Трикутник. Можливо, і потрібно буде для п'ятого класу. Я переходжу в п'ятий клас, можливо, і потрібно буде. Далі. Е, це непроливайка. Так. Цей. Е, я забула. Е, я забула, як називається він на ти, я, ну, я вже забула. Е, цей. А, траспортер, згадала. І далі дос, дошка для пластиліну. Ось ці наші ой, речі.